Trackwalla.
Ми в кладовку залетіли, багато ліно ми попили, і там шмоточок купили. Тепер в нас багато.
Так, братва, рівно неділечка до відкриття. Так виглядить магазин. Почти все готово у нас. Також доїде ще багато товару. Дуже великий асортимент ремнів появився. Так що ровно неділечка і будемо відкриватися. Повністю сценарій вже готовий, персонал готовий. Так що неділечка і відкриваємося. Це запись для відео на YouTube, так що всі підписуємося, в описанні всі ссылочки можете знайти. Ждіть ще відоси, жду від вас лайк, підписку і так далі. А зараз будуть кадри вже з самого процесу і відкриття. Полетели. Так, друзі, рівно 3 дня до відкриття цього чудового шоуруму. Що у нас з'явилось? У нас з'явилось ще трохи кросівочок. Off-White, такі Джордани. Ще на днях повинно прийти пару посилочок дойти. Там і взуття, і ще дещо. Також у нас з'явились ось такі пакетики, які будуть складати речі покупателя. Також вже отрепетировали пару раз відкриття. Буде около 10 людей персоналу, мікрофони, буде діджей, буде ведучий. Так що все чотенько. Так, ще купили тут чуть-чуть под організацію вещей. Уже скоро будуть цінники і все остальне. Также я вам скоро покажу, що у нас буде по новому товару. Полетели.
Тепер в нас багато сили.
Ми беремо drip в кладовці. Найкращий style тільки тут в кладовці. Багато ліна тільки тут в кладовці. Ти хочеш стилю, тоді йди в кладовку.
Ми в кладовку залетіли,
Багато ліну ми попили.
і там шмоточок купили.
Так, друзі, рівно 2 дня до відкриття. Тут уже, в принципі, ще чуть-чуть посилочок поприїжджало. Зараз будемо відкривати. Также вчора ще поприходило. Такі луї вітончики появились, баленсяги, траки на світяжках. Це такі маленьких розмірів. Такі появились.
Также особо нічого більш не приїхало. Купили такі штучки під всяку біжутерію, часы. Їх должно бути чуть дальше багато. Отака сумочка ще появилась. Dior, тільки не така, а більша. Ну і отак от, короче. Чуть-чуть ще ремней приїхало. Це все перед відкриттям должно бути ідеально розставлено. Также, де він? Все, отпариватель. Отпаривателем повністю все прогладили, щоб все було чотенько. Также з склада вещей поприносили, порозкладали. Также повністю все поводили в програму, всі речі. Пакетики я вам вже наче показував. Также підготовили призи для конкурсів. Мікрофони, колоночка, все є. Так що уже скоро відкриття. Жду не дождусь. Давайте, полетели дальше. Так, друзья, в цій посилочці у нас прийшла ось така чудесна картина. Мона Ліза з офвайтиком. Дуже класно. Хто там оре? Така чудесненька картина. Сейчас будем решать, куда мы її повішим. Друзья, покажу вам сразу, что в цій посилочці тут ничего интересного. Тут пришло ще три пари кроссовочек. Так, я думаю, следующий кадр це вже буде последняя репетиция завтра і дальше вже відкриття. Так що давайте, до завтра. Так, проходить подготовочка, репетиція. Це наші артисти, музиканти, охранники. Це діджей. Бармен з оператором не прийшли сьогодні. Тут буде все проходить. Це фінальна репетиція у нас.
Акакія. Так, ти поки залишайся тут, будемо искати тобі конкурентів. Так, хто ще хоче, хто ще? Так.
Так, друзі, вже завтра у нас відкриття. Закупили спрайта, стаканчиків, сиропчиків, сиропчики в машині. Купив собі попить шейка. А це буде за отметочку в сторіс магазина. Буде розливатися, сиропчик заливатися і буде щось похоже на лінчик. Но безалкогольне і. Так що вже завтра у нас відкриття.
Так, друзі, сьогодні у нас день X, день відкриття. Погодка, не сказати, що хороша, і не сказати, що погана. Тому що доща немає. В принципі, нормально. Так що день X настав.
Давай, давай.
Це наші три охранника. Це ой, я була.
Давай, давайте на мужика, на мужика.
Вже все готово, щоб на двір виносити. Тут іде підготовка повним ходом. Скільки до відкриття время покажіть? 16:40. Ще до відкриття часик. Вже нормально так людей.
Він каже, вау, це вообще лютий треш, треба її брати обов'язково, але не його розмір. Йо-моє, що тут робити, але обов'язково є ТГ-канал, де можна його брати будь-які речі за будь-якою ціною, будь-якими розмірами і тому подібне. Ну, время, время, время. А зараз другий учасник, який змагається за третє, четверте місце.
Ближе, ближе, ближе. Друзі, шуму для другого учасника!
Время, время. Поза учасника номер 1.
І хто за учасника номер 2?
О!
Зараз всі вибрали приз. Давайте всі получають за четверте місце конфети.
Куда ти в кадр, блядь, лезеш?
Четверте місце.
Я Сані ще це скинуть маю.
І третє місце виграють ось такий чудовий браслет. Дайте шуму!
А, браслет, браслет.
Шуму! І так, друзі, а зараз у нас фінал. Всі готові. Друзі, підходимо, наші фіналісти.
Запрос.
Залітає оп, це мій магазин. Шопив я його, він мені навіть не кузін. Я хотів ламіни, но їх там не було. Цього опа навіть щас не отуло. Йоу, время в мене мало. Тебе він не було. Йоу, йоу, йоу. Хотів собі ламіни, но їх там не було. Жодного опа я, даже без дуло. Він мені навіть ніякий не кузін. У мене ще в кармані удлинений магазин. Йоу, я фрістайлю на біті. Я фрістайлю на біті. Твоя дівчина зараз в мене на плиті.
Бля, ебать, нахуя не знімаємо спину, блядь.
Все, время, время, время. І зараз у нас жорстко. Дайте шуму для першого учасника. І так, а зараз учасник номер 2.
Блядь, другий просто пищить.
Кладовка 3, тут дим. Кладовка 3. Вінниця. Як ви бачите, на Україні тут багато дуже шмоту, ми з братвою кучу крали, забираємо кучу шмоту. Кладовка 3, магазин сезонного одягу та кросівок. Залетіть у нас братвою рівно в 5 годину. Я переживаю дуже сильно, це крутий магаз, тут багато шмоту, буду щось собі купити тут точно я. Та не фрістайлом виступаю як круто. Кладовка 3, тут багато типів чекають, поки коли ти і подарили шмоту небагато, так. Мар'яна почекає мене.
Бля,
Хоч так і все стою на сцені я.
взяли б мікрофон у Адама.
Все, не знаю.
Все, все, все. Так, друзі. І так, хто за учасника номер 1, дайте шуму. Хто за учасника номер 2? Давайте, окей, давайте ще раз, давайте ще раз. Хто за учасника номер 1?
Хто за нашого учасника номер 2? Ну нічого, братан, не розстраюйся, ти хорошо зачитав. Ти все жорсткий, братан. Це просто м'ясо. Вітаємо нашого переможця! І ти, братан, получаєш таку цепочку. Давай. А зараз вам музикальна пауза, ніхто не розходився. Далі у нас іде аукціон. О!
Так, открытие почти закончено. Уже все собираем. Така погодка ввечері. Пацики, вам понравилось открытие?
Да, вообще четко. Это ты в ТикТок снимаешь?
Це на YouTube буде.
А, дашь YouTube твой?
Так само буде підписаний. Так що по чуть-чуть заканчиваем. Я считаю, открытие прошло успешно. Да, Ваня?
Да, братан.
Так, братва, це кінець ролика. Я думаю, открытие прошло более чем успешно. Було около 150 человек. В принципі, всі конкурси провели, открытие провели. Всі довольні. Магаз наш ви можете знайти в Вінниці за адресою Стрілецька 1А, або, якщо ви не з Вінниці, Instagram kladovkadripa і Telegram kladovkadripa завжди в описании. Так що ставте лайки, підписуйтесь, оставляйте коментарі, якщо вам нравляться такі відео. Всім пока.